Позачергові парламентські вибори народ вимагає, там 70 з чимось відсотків за те, щоб перебрати. Дійсно, по-різному депутати себе показали при різних голосуваннях. І оця бігатня від одних ідей, одних законів до протилежних, ну, це людей сумніви щодо щирості роботи цих депутатів, щодо їх професійного фаху, фаховості їх. І тому куди діватися, треба переобирати. Я думаю, що нема куди діватися. Але те, що ця влада, яка прийшла і які казали, що ми все зробимо для народу, для держави, вона себе почала поводити зовсім неадекватно. Кидатися, ну, по-перше, знову ж на ті ж граблі посади роздаються виключно своїм, незважаючи на те, що люди можуть на цій посаді щось зробити чи ні. І люди ще й погоджуються йти на ті посади, що говорить про їх моральний стан не дуже задовільний, мені так здається. Так що і плюс незрозуміла витівка прем'єр-міністра, коли він як хлопчиська, війна йде в Україні, він кидає заяву, що я не буду працювати, бо ви якийсь закон, до речі, їм же погано підготовлений, не підтримала ця Верховна Рада. Тому от у мене багато питань до цієї влади. Ну, буцімто її треба зараз підтримувати всім, бо війна йде, територіальну цілісність треба забезпечити в нашій державі, щоб жертв було менше. Але з іншого боку, вона себе поводить настільки безвідповідально, що є за що її критикувати, дуже жорстко критикувати.